Українські війська ведуть бої з російськими окупантами у Сумській і Курській областях. Бої розгортаються у декількох прикордонних ділянках. Сили оборони, ймовірно, завдають окупантам ударів у районі Тьоткіно на Курщині. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. На тлі зростаючої активності російських військ біля кордонів Сумської області, українська армія розпочала контратаку на іншій ділянці фронту. Поки що обидві сторони не досягли серйозних проривів, але представники місцевих влад у певних населених пунктах України-агресорки Росії вже говорять про евакуацію населення. Про це йдеться у матеріалі BBC Україна. Журналісти пишуть, що бойові дії розгортаються одразу в декількох прикордонних районах. Обидві сторони намагаються відволікти противника ударами в різних напрямках, щоби перехопити ініціативу та диктувати умови боїв. Ще з серпня минулого року українські війська утримували частину території Курської області, майже 1000 квадратних кілометрів, здебільшого у районі Суджі. Лише за 8 місяців Росії вдалося частково витіснити ЗСУ. Та навіть після офіційної заяви Герасимова бої не припинилися. За словами Герасимова, російські війська створюють так звану зону безпеки на території Сумщини і вже захопили декілька сіл. Журналісти зазначають, що тим часом українська армія завдала удару в іншому місці, біля селища Тьоткіно Курської області. Про це пишуть переважно російські зет-блогери. Офіційно ЗСУ ці бої не коментують, але підтверджують, що бойові дії тривають у рамках активної оборони. Зокрема, представник українського генштабу Дмитро Лиховій заявив BBC, що сили оборони України зберігають присутність у прикордонних районах Курської області, утримують буферну зону і періодично проводять операції з відновлення позицій. Станом на ранок 6 травня фіксувалися 4 гарячі точки вздовж кордону. Найважливіша – на північ від траси Суми-Курськ. Російські військові, як стверджують у Міноборони РФ, контролюють села Новеньке, Басівка, Веселівка та Журавка. Ймовірно, їх і мав на увазі Герасимов у своїй доповіді Путіну. Це досить невеликий район завглибшки 9 і завширшки 30 кілометрів. Мета російських сил – прорватися до Юнаківки, важливого логістичного вузла ЗСУ. Водночас на південь від траси українські сили досі утримують невеличку ділянку Курської області. Хоча вона значно менша, ніж раніше, командування називає операцію успішною. Увечері 4 травня з'явилося повідомлення про ще дві спроби українських атак біля населених пунктів Тьоткіно та Новий Путь. Ймовірно, мета не прорив, а відволікання уваги та ослаблення тиску на Сумщині. На думку військового оглядача Костянтина Машовця, російські сили можуть прагнути прорватися вглиб Сумської області до Ворожби та Білопілля. Саме тому українські міста вже готуються до можливих сценаріїв.
5 травня місцева влада оголосила про евакуацію. У відповідь через українські атаки в Курській області російські населені пункти також почали евакуацію, хоч офіційно це і не називають саме так. У селищі Глушково влада спочатку повідомила про початок евакуації, але згодом назвала це так званою емоційною реакцією. Бої тривають.